Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається даний огляд, просимо поставити вподобання, а також підписатися, щоб ще більше людей побачило. Сьогодні пропонуємо розглянути досить корисний пристрій в домі, в розумному будинку. Це електрокарніз для штор жалюзів, який працює по протоколу ZigBee, тобто потрібен шлюз від екосистеми TUYA. Бренд, як ми бачимо, Moss, ми притримуємося цього бренду, це якість та надійність. Йде ось в такому пакуванні, велика коробка. Всередині ми бачимо, є блок живлення ді сі для зарядки влаштованого акумулятора. Також є клейка стрічка на вікно, щоб закріпити, або ж гвинтами. Йде досить велика інструкція, де все розказано і написано, як підключати, налаштовувати. Також в комплекті ми маємо чотири види таких роликів під різні, е, шнури, і так само кулькові або безкулькові. Ось такий є. Тобто різна ширина може бути. Бачите, отакий і такий. В комплекті, нашому комплекті, який ми замовляємо, ми завжди, е, замовляємо з сонячною панелею. Тобто, якщо це південна особлива сторона, навіть східна, західна, е, достатньо цієї панелі, щоб не підключати блок живлення. Е, вона присосками кріпиться на вікно і підключається до самого мотора. Е, сам мотор, ось бренд Moss, кнопка вверх, кнопка вниз, індикатор світлодіодний, ось підключення вісім і чотири вольта ді сі, кнопка налаштування та підключення до додатку, і сюди підключується, підключається сенсор, це сонячна панель. Ось так він виглядить. Знімається така пластина, куди кріпиться один із чотирьох роликів. Ось.
Таким чином воно працює, зупиняється в іншу сторону. Також є кріплення на стіну. Ось, ось таке. Ви можете закріпити тими двома гвинтами. Характеристики. Воно буде легко зніматися і ставитися. Давайте, як завжди, спробуємо це все підключити в додаток Smart Life. Панель, я думаю, сонячно зрозуміло, як підключати. От, все. Це на вікно. Заберемо її, щоб не заважало. Заходимо в додаток Smart Life. Заходимо вже в попередньо підключений хаб. Тиснемо Додати пристрій. Хаб переходить в режим пошуку. В цей час ми маємо зажати одночасно, поки не заблимає синій світлодіод, кнопку вниз і Set. Чекаємо, поки пристрій додається. Добавився. Завершено. Ось маємо головне вікно нашого мотора. Тут ми також можемо керувати. Пауза, коли потрібно встановити на не зовсім повне або часткове відкриття. Назад. Так як ми тільки що підключили, то мотор не розуміє верхню нижню межу. Це все легко налаштовується. Заходимо в додаткові налаштування. <clears throat> Перше, що ми бачимо, ми можемо тут вибрати, в яку сторону буде крутитись мотор. Тобто форвард в одну сторону, наприклад, вліво, back це буде вправо. Ми тут можемо міняти в залежності від налаштувань і ваших встановлених жалюзі. Нехай залишається форвард. Ось далі три перемикача Reset, Unlimit і Limit Set. Що це означає? Limit Set це означає, що це ми встановлюємо нижню межу. Що для цього потрібно? Ми переходимо от сюди.
Тиснемо вверх. І от дивимося вже по своїм шторам, коли закінчити. Зупинили. Ми так зафіксували верхню межу. Переходимо додатково і ставимо галочку, що ми зафіксували верхню межу. Е, бачите, трошки неправильно я вам показав. А якщо ви зробили таку помилку, це limit set, це у нас нижня межа. Ми можемо обнулити. От якраз я вам покажу. Обнулили. Вертаємося назад, фіксуємо зараз нижню межу, limit set. Тиснемо донизу. Зупинили. Переходимо додатково і фіксуємо нижню межу limit set. Зафіксували. Далі повертаємося до нашого вікна, тиснемо вверх, зупинили, переходимо додатково, фіксуємо верхню межу. Ось, якщо ми вернемося донизу, назад, тиснемо вниз, і наша штора жалюзі має зупинитись біля подоконника. Ось так. нуль відсотків. Пробуємо вверх. Ось так. Так ви можете виставити по реально своїм шторам жалюзям. Що у нас ще є в налаштуваннях? Ви можете виставити швидкість мотора. Максимально сорок і так далі, скільки вам потрібно. Ось. Тут ви можете розклад зробити, в скільки годин буде відчинятись, зачинятись ваше вікно, штори жалюзі. В даних налаштуваннях працює ось Con і Jaw. Тобто Con – це ви нажали один раз на кнопку і повністю до кінця штора відкрилась. Якщо ми візьмемо Jaw, ось, це буде по чуть-чуть.
Ось, бачите, чуть-чуть раз нажали, чуть-чуть два. Але, як на мене, то режим кон, він є універсальним. Ви завжди можете зупинити. Ось таким чином прості налаштування. Під різні випадки передбачено, і мотор, в принципі, реверс ви можете міняти, швидкість міняти, верхню нижню межу зафіксувати. Я думаю, що більше нічого не потрібно. Чотири ролики на всі варіанти ваших штор також є. Залишиться тільки зафіксувати на самому вікні або гвинтами, або клейкою стрічкою. Також не забудьте підключити сонячну панель. По відгукам наших покупців, блока живлення ну, практично не потрібно. Можливо, колись в зимній період потрібно буде підзарядити, а взагалі цього, цієї сонячної панелі достатньо, щоб воно працювало круглий рік. Тому звертайтесь, пишіть коментарі, замовляйте в нас на інтернет-магазині futurio крапка com крапка ua. Відправка в день замовлення. До нових зустрічей!